Так, саморобний трактор, наш бізончик. Хочу розказати трошки про нього характеристики. Двигун даф вісімсот, п'ять і дев'ять, це Камінс, без турбіни, простий, сто тридцять кінських силі, ньютон, крутящий момент під п'ятсот ньютонометрів. Мости А шістдесят шість, вкорочені на двадцять чотири сантиметри під колію М Т З, кабіна ГАЗ тридцять три нуль сім, фільтр воздушний Д Т сімдесят п'ять, радіатор поставили від Т сто п'ятдесят п'ятирядний, стояв рідний, не справлявся з охолодженням, тому що автомобільний на швидкості охолоджував. Тут швидкості як такої нема при оранці і важкій роботі. Вентилятор стоїть італійський, який включається від вісімдесят п'ять температури автоматично від датчика, від автобуса кондиціонера. Система живлення вся на двадцять чотири вольта. Рама ГАЗ п'ятдесят три, вкорочена. Передня підвіска залишилась ГАЗ п'ятдесят три, плюс додав кілька листів ресори, щоб вищий кліренс був. Коробка рідна, п'ятиступенчата його. Підножки від Т сто п'ятдесят. Два акумулятори по сто ампер Моратті. До речі, хороші акумулятори, рекомендую, хто буде купляти. Колеса залишилися ГАЗ шістдесят шість. Система вихлопу МАЗ п'ятсот. Рульове дозатор. Циліндр Урал сорок три двадцять. Роздатка Урал сорок три двадцять. Бак саморобний. Зробили тут невеличке таке міні-кузово, можна сказати. Навіска М Т З вісімдесят. Стоїть ззаді камера. Справа камера стоїть. Для того, щоб краще було видимість. З правої сторони практично нічого не видно.
Сильний дуже вітер. Рульове залишилось, насос рідний стояв, тормоза гідравлічні, головний від Форда другої, сцеплення УАЗ, головний, робочий рідний, насос дозатор сто двадцять, розподільник гідросила модернізована М Р вісімдесят, гідравліка Н Ш Мастер тридцять два лівий, прямий привід. Це дуже зручно, тому що якщо ставити від ком від коробки, коли ти вижимаєш сцеплення, то гідравліка не працює. А так він постійно працює, фактично, коли нагрузка, тоді, тоді він працює. Коли не нагрузка, він працює в холостих оборотах, просто сам себе змазує. Компресор, який може накачувати, дуже швидко накачує. Система роздачі воздуху. Катушка стоїть для підкачки, зроблена. Зроблений вал відбора від роздатки, яка йде на лебедку, врал взад. Зроблений редуктор один і два, який збільшує обороти. Поставлений італійський кран подачі опускання, регулювання подачі жидкості. Бо коли закидаєш, кидаєш плуг, то можна поламати леміші. Вже такий випадок був, поставили, щоб плавно опускати навісне. Дуже класна штука, рекомендую. Ну, догрузи, щоб зад не був легкий. Бетонні блоки. вісімдесят п'ять кілограм, сто п'ятдесят кілограм плюс. Деколи, якщо тверде поле, то бак на двісті п'ятдесят літрів вода ще є. Фари, плуг. Плуг чотирикорпусний, але важка земля, то один корпус відчіпаємо, тому що не вистачає трактору маси і він пробуксовує дуже сильно.
Мінімум треба п'ять до шести тонн чотирикорпусним плугом. Кабіна стандартна, монітор, датчик механічної температури, тахометр, електронний датчик температури, паливо, механічний датчик тиску. Ну, все як має бути для того, щоб в разі якоїсь нештатної ситуації. Плюс кнопка примусового включення вентилятора. Зараз ми його заведемо. Масу включаємо. Датчик клапан. Зажигання. Ну, якщо зробити шумоізоляцію, може в майбутньому зробимо розподільник на джойстик болгарський, для того, щоб отворів не було і шум з-під двигуна не йшов. Так поки. Роздатка стоїть від, я сказав, від сорок три двадцять, насправді вона стоїть від Урал триста сімдесят п'ять, від бензинового, з бензиновим двигуном. Заглушу, може погано буде чути. Насправді від триста сімдесят п'ятого Уралу. Там є трошки різниця. Тут, по-перше, передок відключається, можна відключати. І передача число трошки інше. один і три, пряма передача один і три. Понижена два і нуль. Урала дизельного пряма один і два. Робоча передача друга понижена в важких умовах. Якщо щось нормальне, не важке, друга пряма.
Датчик температури на дворі. Та температура двадцять один сьогодні, чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Монітор включається, камера, коли включає зажигання, автоматично включається. Вигляд капота. Ну, в майбутньому капот, можливо, щось покраще, модернізуємо, щоб краще вигляд був, але поки так. Фари задні, фари зверху галогенні, впереді фари. Ну, кабіна менш більш комфортна. То що видимість, звичайно, правої сторони погана. То тут для того поставили і камеру над колесом, для того, щоб бачити ту саму борозну і так далі, щоб не виляти вліво-вправо. Треба виключити масу, щоб я не... Тормоза рідні, гідравлічні, на жидкість. Компресор не використовується, тому що стоїть клапан під одну атмосферу, який стравлює воздух, для того, щоб просто працював вакуум. До одної качає і стравлює. Вакуум працює нуль вісім, одна атмосфера. Якась чудова. Бачок поставлений на рульове, всередині стоїть фільтр. Що там можна ще сказати? Двигун хороший, простий, все класно працює. Фільтр, отстойник поставили додатково. Погляньте після пару гектарів, скільки там бруду назбиралося. Ну, звичайно, ще з бака можна щось, але і вода кожного разу треба перед роботою пускати. Вал відбора.
Обрізаний від М Т З нового зразка. Можна міняти на шість, можна міняти на вісім. Можна. А в майбутньому хочу зробити оприскувач, тому що валовий працює, але стабільні обороти це дуже проблематично вгадати, тому що треба їхати певну швидкість, певні обороти, пильнувати, то все багато уваги звертати на то уваги. А напевно зробиться чотири насоси поставити на двадцять чотири з Китаю прийдуть і зробимо електричні на кнопочки для того, щоб можна було працювати зручно. Секціями перекривати автоматично вручну. Поставили генератор на дев'яносто ампер, стояв на шістдесят. Так що повинен це все діло витягувати.